Добрий день, студія. Я не знімала десь три тижні. От. І тут мені різко захотілося. Я не буду вам знімати весь свій день за сьогодні, бо вже запізно, вже п'ять вечора у нас. Дня. Добре, дня. Готуйтеся, буду гальмувати. Там безлад, тут безлад, немає значення. Слухайте, що я тут говорю. Е, так от, е, ну кому цікаво. Е, я десь на вісімнадцять тридцять маю бути на манікюрі. Я думаю, треба, щоб привести це обличчя в якийсь нормальний вигляд, ну, щоб, щоб не так вбито, е, як то кажуть. <laughs> І перед тим я зайшла в TikTok, понадивилась всяких штук з макіяжем в стилі більше, ніж рок, менше, ніж метал. І, ну, ви розумієте, в якому вигляді я там буду. Коротше, давайте я вам зазнімлю цей процес, заодно поговоримо. І я вам розкажу, що в мене творилося за оцей, цих декілька тижнів, скільки я не знімала. До речі, я міняти буду все ще цей чорний колір. Хто дивився, хто пам'ятає, отак от вони відросли. Оцей бідний когтик, ну, заледве відростає, дуже помаленьку, але відростає. От, я почала дивитися новий серіал і зараз буду їсти оце. Шкідливе? Так, шкідливе, а чого ні. Давайте зараз притащу всю свою косметику і ми з цього зробимо щось, щось таке хардкорне, готичне, гарне. До речі, серіал почала дивитись, оце я вам тут десь покажу. Я так знаю, що його багато хто дивиться. Я тільки почала. Мені порадила моя подруга і сестра. Я подумала, якщо вони обоє так сказали, ну, якщо вони обоє так прям вау, то мені треба глянути. Я вам вже пізніше, коли всі сезони додивлюсь, то розкажу, як мені. Все, пішла шукати косметику. Хотіла закладати волосся, щоб робити макіяж, але я вам не показалась. Я пофарбувала волосся. Воно не розчісане, і його вже, вірогідно, треба мити або рятувати сухим шампунем, але я покажусь так. Якщо я вам знімаюсь на фоні того жаху, то й покажусь такою, як є. Ні, ну колір вийшов гарний, навіть краще, ніж я очікувала. І навіть мої темні корені швидко промалювались. От. Не знаю, мені дуже подобається, але сьогодні мені стрільнуло в голівоньку, що я вже хочу чорний колір волосся, дякую. Що я вже хочу чорний колір волосся, але з червоними пасмами. <laughs> Щось таке, знаєте, з нульових. Але це теж колір гарний. Я по-своєму в нього закохалася. Цей чубчик треба стригти, напевно. Так, коротше, давайте, бо я маю багато що розказати. Не хочу вмикатися. У мене все по стандарту. Починаємо з цього. Мій улюблений крем. І база під макіяж. Файна штука, мені подобається. Я навчусь колись в камеру дивитись. Отаке, коротше кажучи. Зараз це нанесемо і подивимося. Спочатку я наношу крем, а потім все решту. Ну, така в мене логіка. І навіть якщо це неправильно, кому яка різниця? Я роблю так, як хочу. Альо, це зашивенський крем. Така ціна, слухайте, я думала, що, ну, come on. Дорогі креми мені не допомагають. Зараз вам покажу книги, які в мене є новенькі, і мені ще, боже, не все зразу. Спочатку крем, помаленько. Ну, книгами я просто дуже хочу похвалитися. Чого я не знімала цим часом? Тому що мені не хотілося. А зараз мені бах і стрільнуло в голівоньку, що треба. Що треба знімати? Не знаю. Ти, по правді кажучи, мені такий формат легше знімати, ніж якісь там недовлоги, показувати одне й те саме. О, боже, який кайф.
Так, поки це все сохне, перший цей етапчик, я вам покажу книги зараз. Бо просто дуже треба похвалитися. Будемо знімати одним форматом, то я стараюсь не, не робити паузи. Я зараз читаю оце крем. Господи. Бачите, скільки тут закладочок, одна на одній. Я ніколи таке не роблю з книгами, але це, це просто любов. Якщо ви хочете розібратися в собі, вам треба до психолога, до психолога йти не хочете, вам треба оце м'яко і, так сказати, вам не вибухне мозок від того, що ви тут читаєте. Але просвітлення буде. Я вже майже дочитала. Потім у мене за планом буде читати оце. Нічого не можу сказати, це мені порекомендував TikTok. TikTok. Не люблю ці м'які обкладинки, чесно. Ну, з того, що я читала по коментарях, то люди прям вау. Головне з книг. Подивіться, що мені подруга подарувала. Боже! Це, до речі, якщо не помиляюсь, то... Де він, господи? Так, це один автор. Оці книги. Один автор. Просто погляньте, я в шоці. Це, до речі, сюрприз. Вона просто каже, тобі там на пошті має прийти. Я така... Кайф! Це при тому, що я не могла знайти її в наявності ніде. Ах, тут навіть є закладочка. Боже, обожнюю. Просто обожнюю. А тепер вона підсадила мене на серіал. Та й таке. Знаєте, це якийсь новий вихід з зони комфорту, що я знімаю на всьому цьому безладі. А раніше я би все прибрала, ну, щоб було так нормально. Так от, це вже все вроді підсохло, не знаю. Перейдемо до бази. Поміж тим, я беру зовсім трошки. Не ляпаю я собі її на обличчя, тому що мені може бути забагато. Поміж тим, по новинах, з негативного. Е, що сталося? В дідуся виявили одну таку штуку, через яку потрібна операція. Ну, до огляду нам, типу, прогнозували ще гіршу штуку, тому що то, що виявили, це, ну, дякую, що хоч так. Е, що ще по новинах? Цим часом я нічого не знімала, так як... Господи Боже. Так як я просто кажучи не хотіла. Я кажу, у мене не то, що мотивації не було чи бажання, ну просто знімати одне й те саме, це так, ну реально. Це, по-перше, ніхто не хоче дивитися, по-друге, ну знімати одне й те саме монотонне, то якби не хочеться. А так, я, знаєте, два тижні десь там собі зникла, тут з вами з'явилась, розказала всі новини, і може щось він інформативне для себе знайшла. Ну, принаймні, ці книги того варті. От. Ще що по новинах. В нас осінь посеред літа. <laughs> Просто хочу сказати. Знаєте, що мені подобається оця база? Що я зараз виглядаю як вампір, а потім вона так підлаштовується під вашу шкіру, і гопа, і все стає добре. А не оце от біле, воно зараз зникне. Хоча всі ми знаємо, що я люблю вампірську тематику, тому можна і білою. Тим більше той макіяж, який я собі хочу, він такий доволі яскравий. Ну, щось отаке. Вкладу тут картинку. Який сенс робити такий макіяж майже на вечір, коли у тебе манікюр? Не буду, до речі, вам показувати, який манікюр я хочу, побачите вже практично в кінці ролика. Так як я не буду знімати весь свій день, тільки деякі фрагменти, і тут ми з вами просто поговоримо.
Хоч трошки ті брови вкласти. Їх би здалось зробити, але я не маю зараз можливості. Скоро в мами день народження, шістнадцятого березня, червня, а п'ятнадцятого в мене день ангела. Це єдиний день ангела в році, який я святкую. Ну, типу, як святкую? Ну, вважаю, що у мене свято. Трошки таке, якби. І знаєте що? З першого числа, з першого дня літа я собі запланувала, що я собі кожного дня аж до кінця літа буду робити якісь такі приємності. Ну, неважливо, які вони за масштабом великі чи маленькі, просто хай вони будуть. Так як масштабно якось це літо провести все одно не вдасться, враховуючи всі можливі обставини. Бабуся так трошки підхворює. Дідусь зараз так само непроста ситуація, якби, знаєте, не до гулянок, типу, давай поїдемо на море. Зараз взагалі не до цього. І я не люблю море, почнемо з цього. Я та сама людина, яка колись в старості візьме собі хатинку десь там в лісі і буде сидіти. <laughs> Я так думаю. До речі, про старість. Е, якось приїхала, зараз розкажу вам історію. Якось приїхала моя тьотя. І, боже, не знаю, що робити спочатку. Не будемо відклонятися від теми. Якось приїхала моя тьотя і підколола мене на тему того, що, ну, а може внуки скоро до моєї мами. Не беремо в рахунок, що вона нічого не знає про моє особисте життя. Є в мене хтось чи нема. Одним словом, вона отак підколола, і я просто дала їй чесно і відповідь таку, як я собі думаю. Я сказала, якщо я до певного якогось там більш-менш нормального віку в плані дітей не знайду собі нікого адекватного, хто буде поруч зі мною, від кого я захочу дітей, то я просто когось всиновлю або вдочерити. Все. Я не знаю, наскільки це нормальна думка, але, типу, ну, створювати стосунки давай, бо треба так, ну, це не варіант. Типу, якщо ніхто нормальний зі мною не буде десь поруч, то, то ні. Отаку відповідь я їй дала. Ну, знаєте, що приємно? Вони очманіли, але прийняли це. <laughs> Тобто не було думки, ні, це не варіант. Ну, ростем, якби, чого би ні. Так, що я вам ще мала таке сказати? По прикрасах я вам все з того, що я замовляла, я вам показала. Але книга, знову ж таки, повернемось, книга – це реально вогонь. Це не типу, знаєте, коли психологія, ти читаєш, і в тебе мозок кипить, і в тебе там самоаналіз, багато думок. Це так м'яко і правдиво вам заходить в голівоньку. У вас тоді не то, що самоаналіз, у вас немає навіть самоаналізу, ви просто це приймаєте як по факту. Це як реально хороший психолог. Від решти двох я не знаю, чого очікувати, але я чула хороші відгуки. Боже мій, подивилась на свій манікюр, аж не вірю, що я сьогодні з ним попрощаюсь. <laughs> Я не готова. Я не знаю, що перше робити, брови чи, чи, чи тон наносити, не знаю. Мені особливо і тона не треба, я так лише трошки підкоригую і та й все. Я, щоб ви розуміли, крайнім часом люблю тон наносити зовсім трошечки, не враховуючи, що літо. І отаку краплю, дивіться, і все. І плюс е, розташовувати його, я не знаю, просто по обличчю говорю, так <laughs> розфігачувати руками. Наскільки це правильно, я не знаю, але я так роблю. Знаєте, що я згадала собі? Що я давно ж вам тут не нила і не розказувала щодо свого якогось морального стану. Ну, з цього я взагалі почала знімати тут ролики і все решту. Не буду дивитися в камеру, я буду дивитися чисто на себе, бо я не маю тут зеркала і всього решту. Тут краще не, не давати, тому що воно вбивається в шкіру і негарно виглядає. Так от, що там по моєму стану? Нічого. <laughs> Ем, Того стану, з яким я сюди прийшла рік тому, його вже швидше нема, аніж... О Боже, це жах. Його вже більше нема, аніж є. Знаєте, оце зараз розуміють люди, в котрих була депресія, чи подібний стан, як в мене, чи щось подібне до того. Коли людина з подібного стану виходить, в неї є страх, що будь-яка маленька дрібничка, навіть дрібничка, веде її назад в цей стан. Ото я зараз. Це навіть не то, що страх, просто це як тригер, який тебе просто переключить. От і все. Ну, звісно, я вже знаю певні моменти, за які я буду морально триматися, які мене не попустять туди назад. Як мінімум, у мене є ще, ну, окрім мого оточення, у мене є ще подруга, яка, ну, просто реально мене з того світу підніме. От ця людина прям вміє. Але, ну, не знаю, це якийсь такий маленький страх, знаєте, якийсь такий маленький добі, який там сидить і просто, а може повернешся? Ні. Я там була і я там не хочу бути більше. Це взагалі, взагалі не варіант. Хоча ще є, ой, ще так над чим є працювати, але це вже навіть не той стан, це вже чисто мій характер. Я не знаю, наскільки все добре. Я не хочу робити з себе білосніжку. Піде, піде. Мені, до речі, прикиньте, на днях снилось, що мені, що я собі, мені прокол роблять у вухах десь ось десь ось тут, чи як. Я прям так загорілась, прям вообще. У мене отут один прокол невдало вийшов, і подивіться, які, яка історія. Сказати, що це погано, це нічого не сказати. Буває. Так, ну що, давайте я просто зроблю макіяж і покажусь вам вже з результатом, бо насправді саме хороше і саме негативне я вам вже розповіла. Оцініть мій олівець для брів. Він бачив багато. Тут навіть є щіточка. Боже. Like always. Отак от якось. Волосся все ще не розчісане, але я би хотіла сюди темнішу помадку. Темнішу. І взяла ось цю. Де вона? Господи, ось цю. Камера не передає ні самого макіяжу, ні всього. Освітлення бажає кращого. Піде, ми ж на манікюр збираємося, якби. Знаєте, люди туди ходять як в піжамі, як до себе додому, а я отак збираюсь. Ну це взагалі, взагалі не суттєва штука. Може поміняти? Ні, не треба. Нормально, знаєте, це я вперше за... От відколи з дідусем вся ця історія, то я от нормально більш-менш виглядаю. Бувало гірше, так що це теж супер. До речі, я тут зараз додавала картинки на цей ролик. Так, я казала, що макіяж має бути готичний, вийшов не такий, тому що, ну, нащо на вечір таке робити? Ну, я таке хотіла. От я зарядилась робити макіяж, я хотіла подібний, як я картинку стала, вийшло не зовсім так. Що помадку я справді додам темнішу, але... Але... І так піде. Знаєте, що я вам забула ще сказати? У моєї Томи з'явились котики. Два. Е, а, ну, типу.
О Боже, помаду розмазулькала. Ну, коротше, нехай. Прикол не в тому. Два котика, уявляєте, я вам потім покажу якось на відео. <laughs> Через місяць-два. Ну, просто прикол, маленькі котики. Сподіваюся, я так відео в TikTok не знімала, що мені зараз весь матеріал полетить. <clears throat> Так, я ж дівчинка. До речі, сьогодні п'ятниця тринадцяте. Посвяткувати би якось політати.
Уляночко. Так собі і дзвонять. Так, що, який би я взяла пензличок?
Отакий результат вийшов. Пробувала ще світліший, е- сірий. Ну, він сірим не віддає, насправді віддає з якимось зеленим трошки. Але це сірий. Камера не передає, але я задоволена. Пробувала ще один, е- змішувала кольори, але там не вдалося.